Зараз ми знаходимося у Харківському лісопарку. Місцеві мешканці тут гуляють із домашніми тваринами, займаються спортом, а влітку це улюблене місце для пікніків. Лісопарк став невід'ємною частиною їх життя. А ось поряд з нами річка, що бере свій початок поряд із П'ятихатками, а у минулому впадала у Олексіївське водосховище. Місцеві старожили кажуть, що раніше, декілька десятиліть тому, ця річка була повноводною. Під час повеней її неможливо було перейти, а в ще більш давні часи тут навіть ловили рибу. Але, як бачимо, від річки з часом зовсім нічого не зосталось. Влітку вона пересихає, а її русло перетворюється на заболочену місцевість. І, на жаль, це досить поширений сценарій для багатьох інших малих річок і струмків України. Чому так відбувається, що можна зробити з цим, ну ми розберемося. Дефіцит водних ресурсів є одною з головних екологічних проблем світу. Запаси прісної води скорочуються через посухи та повені. Нераціональне використання, забруднення сміттям та шкідливими речовинами. Вода використовується не тільки у побуті і для пиття, а й у сільському господарстві, яке є основою економіки нашої країни. Нестача чистої води призводить до неврожаїв, а вода, що забруднена добривами та іншими хімічними елементами, несе реальну небезпеку і для людини, і для навколишнього середовища. Окрім цього, водні ресурси виснажуються через їх надмірну експлуатацію. Саме це і сталося з цією річкою, що несе назву Чекмазова. Спочатку місцева вода почала використовуватися для потреб міста. Потім на верхів'ї річки був побудований гольф-клуб, та джерела були перетворені на ставки. До того ж, поряд з лісом нерідко рвуться труби, і забруднена вода потрапляє саме сюди. Окрім цього, водні об'єкти відіграють значну роль у сфері туризму і відпочинку. У Харкові є такі місця, як Олексіївське водосховище, Журавлівський гідропарк, Сажин Яр. В цьому сенсі ця річка має великий потенціал, і перетворення її у зону відпочинку може вирішити проблему.